Поверхня має бути чистою, структурно міцною, без будь-яких залишків пилу, нафтопродуктів, фарби та іншого бруду. Місця протікань мають бути очищені та підготовлені для використання Peneplug. Час застигання суміші переважно залежить від кількості води, використаної для змішування. Стандартна пропорція для змішування Peneplug при температурі 20 градусів за Цельсієм складає 225 мл води на 1 кг сухої суміші. Вода має бути додана до сухої суміші, а не навпаки, і швидко перемішана. Приготована суміш має вигляд сухої землі, що формується в грудочку при стисканні в руці. Час перемішування 15 секунд. Час повного застигання 30 секунд після замішування. У холодну пору року рекомендовано додавати теплу воду, при високих температурах оточуючого середовища – холодну воду. Щоб не допускати марнотратства, слід замішувати Peneplug маленькими порціями. Після замішування необхідно використати Peneplug негайно. Слід сформувати клин та міцно втиснути його в отвір. Міцно затисніть Peneplug у отворі на 30 секунд або до повного застигання. Після того, як протікання буде зупинено, обробіть прилягаючу зону проникаючим матеріалом Пенетрон та заповніть отвір Пенекріт до рівня основної поверхні. Приберіть зайвий матеріал та повторно обробіть попередньо зволожену прилягаючу поверхню розчином Пенетрон.